Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином можна здійснити пошук зображень, які потім, в свою чергу, можна використовувати як спрайти в середовищі Scratch. Для цього нам потрібно з вами перейти в спеціальний сервіс, розділ Google для пошуку зображень, який називається image.google.com. Так, бачите, що тут буде відбуватися суто пошук по зображеннях. Далі нам необхідно прописати, що ми хочемо знайти. Наприклад, Пікачу, так? Персонажа знаменитої там відеогри і мультика. Тепер, будь ласка, зверніть увагу, що в нас знайшлися зображення, але в них, як правило, всіх є задній фон. І якщо ми будемо встановлювати цей елемент, відповідно, у нас буде біла плямка за нашим персонажем. Так, що не зовсім добре. Ну, давайте подивимося, як приклад, так, для цього елементу. От у нас є, ну, давайте якийсь такий от елемент. Так, нажимаємо «Зберегти». Для того, щоб зберегти картинку, то нам потрібно нажати праву кнопку мишки і вибрати «Зберегти зображення як». Далі ця картинка в нас збережеться на нашому комп'ютері. Є, зберегли. Тепер давайте що? Відкриємо з вами середовище Scratch Meet Edu і попробуємо цю картинку додати. От. Вибираємо, заходимо в Scratch Meet Edu, створюємо свій проект. А далі нам необхідно буде виконати наступні елементи. Так, це додати фон і додати цю картинку. Так, є. Scratch в мене завантажився. Давайте додамо фон. Нехай це буде якийсь рандомний. От. І додаємо цю картинку, яку ми завантажили. Так. Для цього відкриваємо. От, в мене є ця картинка тут, але, ну, щоб показати, як це в інших браузерах, так, в мене відкриється вікно. І мені потрібно буде просто знайти місце, де зберігається ця картинка. Так, ну, в даному випадку вона у мене зберігається в завантаженнях. Так, переходжу в завантаження, ось є в мене ця картинка, нажимаю «Відкрити». І тепер в мене відбувається імпорт, але проблема, бачите, яка? Ось тут ці білі контури. Тому нам необхідно зробити так, щоб ось цього білого заднього фону не було.
і підредагувати наші інструменти пошуку трошки по-іншому. Що для цього треба зробити? Для цього нам потрібно перейти в елемент інструменти. В параметрі колір нам необхідно вказати значення прозорі. Так? І тепер в нас будуть відображатися тільки прозорі картинки. Звертаю вашу увагу, що картинка може відображатися як прозора, але вона не буде такою, тому що буде формат встановлений WebP. Scratch дозволяє працювати тільки з форматами PNG. І відповідно, коли ми зберігаємо, нам потрібно буде дивитись уважно, який формат зображення. Наприклад, так, от в нас є картинка, ми на неї нажимаємо праву кнопку мишки, зберегти зображення як. І коли в нас почнеться збереження, так, ще раз, от на картинці, зберегти зображення як. От, бачите, тут у нас є Пікачу в форматі WebP. Відповідно, якщо ми його додамо, він у нас відображатися не буде. Тому треба нам знайти інший варіант. Так, давайте, наприклад, ось такий попробуємо. Так, чекаємо, щоб він у нас повністю прогрузився. Ось. Тепер нажимаємо праву кнопку мишки, зберегти зображення як. Знову ж таки, перевіряємо, чи це в нас є PNG формат. Ось, бачите, є PNG формат. Чекаємо, поки він завантажиться. Далі переходимо в середовище Scratch. Оцей елемент нам вже є не потрібний, тому ми його що видаляємо. І тепер давайте попробуємо додати той, який ми завантажили вже в правильному форматі. Вибираємо додати спрайт з нашого комп'ютера. Далі відкриваємо елемент, де він у нас знаходиться. Так? Ну, оскільки ми його завантажили в завантаження, то в свою чергу він також в нас там в завантаженнях має зберігатися. І ось остання картинка, це якраз є цей Пікачу. Вибираємо відкрити, чекаємо і, в принципі, бачимо, що в нас він вже є в форматі PNG, тобто нема цього білого контуру. Ми собі ось тут, там, де розмір його, можемо трошки зменшити, наприклад, задати значення 50. Так, і бачимо, ми собі додали відповідного персонажа, але того, якого знайшли в інтернеті. Так, ми можемо шукати і різні об'єкти. От є ще якийсь покемон, так, наприклад, зараз глянемо, чи він у нас також в форматі PNG. Якщо в форматі PNG, без проблем ми можемо його також додати до нашого проекту і використовувати при роботі. Так, от, бачите, тут якийсь AVIF формат, знову ж таки, він, значить, нам не підходить. Шукаємо інші варіанти.
Так, чекаємо, поки провантажиться. Є, провантажився. Тепер знову зберегти зображення як. Ось PNG. Зберігаємо. Знову ж таки, переходимо до нашого проекту, вибираємо, так, тільки тут я поспішив, вибираємо завантажити з комп'ютера і знову вибираємо цей елемент, який у нас є. Так. Є. Бачимо, завантажився. Знову ж таки, собі можемо його розмістити, змінити розміри, якщо нам потрібно. От. І, в принципі, маємо. А на цьому все. Дякую за увагу.